Про боротьбу і спротив, про виклики і настрої, що гартують націю. Так написано в анотації до книги «Історії і війни». Мій співрозмовник, її автор Юрій Гудименко, військовослужбовець, нагороджений відзнаками президента та головнокомандувача України. Вітаю вас, пане Юрію. То ще не всі регалії, які у вас є, що я назвала. Ви також мій колега-телеведучий і блогер, і громадський діяч. Як воно бути письменником?
Багато подорожей насправді. Блогером дуже приємно бути. Сидиш собі в Києві, лежиш в шпиталі, нікого не чіпаєш, а з книгою треба їздити по, по всіх містах.
Я прочитала у вашій біографії, що вашу книгу читає сам пан головнокомандувач Залужний. Як ви то дізналися?
Армія – це велика, велика, велика родина. В ній родину не обирають з одного боку, але є величезна кількість приємних людей з іншого боку. От один з них, пан полковник, прислав таку фотографію. Було максимально приємно.
Тобто він купив книжку, ви йому не дарували? А ви історик за фахом, коли ви почали писати?
Така історія. Писати я почав в СІЗО номер десять міста Запоріжжя.
Що ви там робили?
Я там відпочивав, читав Фейхтвангера, а, тому що місцева прокуратура в дві тисячі десятому, в одинадцятому році, вибачайте, вирішила, що саме я підірвав пам'ятник Сталіну у Запоріжжі. Так як вони запакували туди людей двадцять в це СІЗО, починає від людей Дмитра Яроша і закінчуючи нинішніми героями третьої штурмової, то, по-перше, була приємна компанія, по-друге, не було чого робити, по-третє, було дуже багато щось, чогось нового. Ну, відповідно, я почав писати, коли вийшов з СІЗО, коли все ж таки вирішили, що Сталін – це не я, то е, почав все публікувати в такій соцмережі, ви, мабуть, її не пам'ятаєте, «Живий журнал». Це було дуже давно.
Я ще таку пам'ятаю.
Окей, ну там ай сі к'ю, «Живий журнал» – це плюс-мінус один час. І, відповідно, це побачила дівчина моя знайома, яка на той момент працювала в незалежній газеті. Вона принесла все це до головного редактора. Він покликав мене на співбесіду. І, власне, так я почав працювати журналістом в газеті. За своє добро дівчина дуже жорстко поплатилася. Ми з нею одружені вже сім років з того часу. В принципі, вона мене дуже часто перепитує, чи, є, чи, чи це помста за той добрий вчинок. Я кажу, що доля, вона нагородить усіх.
Я відчуваю у вас почуття гумору загострене, певно. В ваших нарисах і розповідях воно теж притаманне в книзі є?
По-перше, без почуття гумору не можна вижити в Запоріжжі. По-друге, без почуття гумору взагалі не цікаво. Це через почуття гумору я передаю історії в принципі. Да? Тобто я історик за освітою, і я намагався передати історію там деяких країн, історію України, в тому числі через гумор, так набагато легше запам'ятовується. Якщо ви е, пам'ятаєте свої е, уроки історії в школі. В більшості, в більшості випадків це дуже скучно, дуже нецікаво і дуже багато дат. Я намагався робити так, щоб люди все ж таки щось про історію запам'ятовували. Для мене це важливо.
Ваші нариси із СІЗО, вони увійшли до вашого першого видання, чи це з фронту вже історії?
Ні. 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 Вони десь є, вони десь валяються. Там історії з чотирнадцятого року, і історичні пости, і якісь просто емоційні нариси. Тобто, фактично, я, поки в мене був час, поки я відпочивав в шпиталі після поранення, я збирав те, що, ну, фактично найкраще, те, що найбільше подобається особисто мені. Якби я був музикантом, це було б не окей, тому що музиканти роблять збірку The Best там десь там на, на п'ятий, на шостий альбом. Я почав одразу з нього, і, в принципі, ну, третій тираж, що виходить, тож непогано.
Я прочитала також у вашій біографії, що ваше перше видання «Історії та війни» розкупили на Київ Букфест, що воно там користувалося великою популярністю. Зараз третій наклад. Скільки всього книг уже випущено і скільки ще плануєте додруковувати?
Ну, третій тираж, який зараз дорозпродається, це м, всього... Так, мені важко, я гуманітарій. Три тиража по дві з половиною тисячі – це сім з половиною тисяч, здається. Сім з половиною тисяч тиража. Це дуже добре. В Україні вважається, що п'ять тисяч накладу – це бестселер, сім з половиною – це прям дуже-дуже-дуже добре. Можливо, колись я буду конкурувати з Володимиром Іллічем Леніним, але ми не, не, ну, ми не хочемо саме цього рекорду.
Історії, які увійшли до цього видання, вони всі реальні, чи ви змінювали певні ситуації, імена героїв, наприклад?
Я, там майже немає історій з війни. Я їх не хочу зараз публікувати, тому що, по-перше, не все, що ми робили правильно, щоб воно було у вільному доступі. По-друге, досі не відмінена Оттавська конвенція щодо мінування, і також є свої нюанси. Ну, а по-третє, ну, мені здавалося, що це не на часі, тому що ну, дуже правильно видавати книжки про, там, знаєте, героїчні подвиги, перегризані зубами танки і все інше. Ну, мені не здавалося, що це правильно, і зараз, якщо чесно, не здається. Тому саме про війну там є декілька історій, які абсолютно точно можна вписувати, і багато просто емоцій щодо війни, і це важливо зараз, тому що я знаю, що зараз люди, вони, ну, переважно, да, я це бачу, по спілкуючись з людьми, вони в такому полудепресивному стані. Тому що там було занадто багато очікувань від контрнаступу, якоїсь дивної реклами, всього такого іншого. Люди зараз в депресії. Вони планували, що вже, вже цього року війна закінчиться. А я їм постійно нагадую, і я коли перечитую цю книжку, я сам собі нагадую, що ви згадайте емоції перших днів війни, от перших днів повномасштабки, ви ж їх згадайте. Це ж абсолютно е, неймовірний коктейль з приреченості, Люті, патріотизму, страху, ненависті, всього іншого. Да? Якщо б нам тоді, там, двадцять п'ятого лютого минулого року сказали, що слухайте, ми всією країною будемо дуже переживати, що ми вже вигнали росіян з Київщини, вигнали з Сумщини, вигнали з Харківщини майже цілком, відстояли Харків, відстояли Київ, вигнали їх всіх з Херсону, але, на жаль, не змогли дотиснути на Запорізькому напрямку. Ну,
А які були, певно, ваші емоції в перший день війни? Ви одразу пішли на фронт? Як ви зустріли це?
війна мене взагалі не питала. Просто, ну, ми, ми забули з нею поспілкуватись перед цим. Ми зустрілися з війною, з повномасштабкою саме в Маріуполі. Ми досить часто приїжджали, декілька разів на рік приїжджали до п'ятсот третього батальйону морської піхоти, привозили там для снайперів щось, привозили там волонтерку якусь. Цього разу також приїхали, ми мали переночувати в Маріку і їхати на Верхньоторецьке, це між Донецьком та Горлівкою. І, власне, в ніч з двадцять третього на двадцять четверте ми ночували на базі морської піхоти. Зранку нас розбудив товариш майор, людина з хорошим почуттям гумору. Він сказав, що йому статут дозволяє використовувати всі сили та засоби для захисту бази. З його слів, ми були не схожі на сили, але принаймні на засоби були схожі, тому ми перевдягнулися в форму, взяли автомати і пішли охороняти цю будівлю. Потім на Верхньоторецьке, потім Київ, Ірпінь і так далі.
А чи можу вас запитати про ті події, які, після яких ви отримали поранення? Як це було?
Неприємно. <laughs> Ні, ну, був бій. Був, росіяни штурмували населений пункт Дементіївка на Білгородській трасі. Тобто ми, коли наша група коли заходила на Харківщину, то фактично росіяни ще контролювали окружну, тобто вони обстрілювали місто тупо впритул. Потім Збройні сили і наш батальйон разом з ними витісняли потихеньку росіян, і наше завдання було, нашого конкретного батальйону сто тридцятого територіальної оборони, було витісняти їх на північ, тобто ближче до Білгорода, по Білгородській трасі. І от за вісім кілометрів до кордону з Російською Федерацією ми мали працювати з саперною групою в Дементіївці. Якраз росіяни почали штурм. двохсота бригада морської піхоти Російської Федерації.
Ви поточніть, що ви ж сапер.
Я сапер, да. Я командир саперного відділення в минулому. І, відповідно, ми потрапили під цей штурм. Ми виносили поранених, тому що, ну, сапери не можуть працювати під час штурму, це якби, ну, не входить в наші повноваження. Ми виносили поранених, під час е- обстрілу прилетіла мінометна міна, е- мене поранило, мого товариша вбило. Е- було дуже багато поранених, ну, важкий був бій, прям, прям серйозний. Але населений пункт втримали.
Ви проходили реабілітацію в Україні і за кордоном.
Я, ну, там фактично впереміжку все було. Проходили реабілітацію, це коли вже закінчилася операція, я в Америці і оперувався також, тому що місцеві наші лікарі в Києві сказали, що в С Ш А є спеціалісти, порадили які і відправили туди. Різниця є, скажімо так, і різниця не, не, не можна сказати, що в С Ш А там медицина вау, а у нас типу, дуже погана, навпаки. Тобто я б не хотів ніколи в житті, щоб в Україні була американська саме медична система.
Чому?
Ну, припустимо,
Яка принципова різниця, скажімо?
принципова різниця дуже проста. По-перше, дуже дорого, максимально дорого. Тобто там включилась діаспора, інакше було прям дуже важко. По-друге, це дуже довго, максимально довго, максимально довго. Тобто це ми звикли, що, блін, ну там треба, не знаю, там Ем Ер Те зробити. Ну, зараз зателефоную, завтра під'їду. Та яке завтра під'їду? Ну, місяць чекатимеш, два чекатимеш. Тобто, ну, тобто, та, така історія. А, по-третє, мені б дуже хотілося, по-третє, в них же страхова медицина, і вона дуже має дуже специфічні наслідки. В результаті чого без страховки ти фактично, ну, не можеш лікуватись, а страховку не може собі дозволити десь, ну, от станом на зараз, якщо не помиляюсь, сорок мільйонів американців не можуть дозволити собі страховку, тобто фактично вони, ну, позбавлені права на лікування. Через це саме система мені б не хотілося, але рівень медицини, рівень технологій і рівень досліджень, які у нас є, в них є, це, це космос, абсолютно космос.
Зараз, коли ви повернулися в Україну і вже проходите реабілітацію тут, які ваші подальші плани? Чи ви будете допомагати своїм побратимам на фронті? Чи ви будете волонтерити далі?
Ну, а армія зі мною прощається. Я пройшов В Л К, В Л К рекомендувала списуватись, тому що без правої руки з хромою е, лівою ногою там особливо не посапериш, а рука вже не повернеться, тобто вона буде працювати там на, на, на п'ятдесят відсотків. Тому зараз я максимально включаюся, по-перше, в ветеранські справи, тому що в нас, на жаль, дуже великі проблеми з ветеранським напрямком. Я включаюсь в благодійність і з фондом «Мрія», який, який мені допомагає робити мої поїздки. Ми дуже багато робимо
Що саме ви зараз робите? Я прочитала також на сайті Фундації «Мрія», що ви допомагаєте дітям військовослужбовців, які загинули, і військовополоненим дітям також.
і зниклих безвісти. Більш, більше трьох тисяч сімей зараз е, тримає фонд.
І зниклих безвісти ще.
А, це дуже багато. Там просто ми коли почали в це закопуватись, і дякувати, що я був не один, я з командою, ми коли почали в це закопуватись, там величезна кількість проблем саме з боку держави. Абсолютно нерозбериха. А, ну, слухай, якщо цинічно, родини загиблих дуже швидко, ну як, відносно швидко, відносно швидко, коли сприймають свою втрату, вони, ну, плюс-мінус починають повертатися до нормального життя. Родини полонених і зниклих безвісти, вони постійно живуть на межі, ну, психологічної витривалості, тому що в них ще є надія, вони ще сподіваються, вони передивляються кадри, щоб побачити, чи там, чи, чи серед полонених покажуть сина, або чоловіка, або ще когось.
І фактично держава примушує їх постійно бігати за справками з одного віконечка в інше, а, а ще потрібно оце посвідчення, а оце посвідчення не дійсне, тому що забули кому поставити. І це страшенно бісить, і ми взяли таку філософію, що ми не просто, не тільки допомагаємо, а ми допомагаємо і фізично, да, там планшети дітям привозимо, іграшки якісь, ну тобто якось, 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 якось. А ми ще в цьому процесі починаємо розуміти, що треба виправляти в державі, і намагаємося це якось відправляти. Тобто ми пишемо листи, ми спілкуємося з депутатами, щоб вони щось виправляли в законах, тому що ну, це, ну, це максимально важко для родини так, а ну, держава ще погіршує ситуацію, просто погіршує.
Які зараз потреби в хлопців на передовій найперше, які ви закриваєте, зокрема?
Ну, на передовій я спілкуюся і закриваю сам по собі. Да? Тобто фонд займається лише родинами загиблих, полонених і зниклих безвісти. Хоча інколи, інколи там, там машину, там, якщо там є можливість, там відправляємо щось. А потреби на фронті, та ну які, стандартні машини, стандартна медицина, стандартні мавіки, перемавіки. Я зараз там, знову ж таки, морській піхоті допомагаю там по еф пі ві-дронам, там знайшли канал, який хороший, який може з цим працювати. Мені це подобається саме еф пі ві, тому що я люблю дивитися, як росіяни розлітаються. Але е, чисто, ну, чисто з точки зору того, що зараз найпотрібніше, то в тому числі це і підтримка родин, тому що військовий має знати, що якщо щось станеться, якщо щось станеться, то він прикритий.
Ми будемо завершувати, тому що я знаю, у вас дуже тісний письменницький графік. Розкажіть, як ваше письменництво допомагає Збройним силам, тому що я знаю, що ви донатите за допомогою своїх книг.
Є таке, ну от кожного разу, коли ми приїжджаємо в якесь місто, то о, у нас проходить акція, я отримую гонорари за свої книги не грошима, а книжками. І фактично ми робимо акцію «Книга за донат». Ми беремо книги, і кожен бажаючий може їх купити за будь-який донат, який він може собі дозволити. Всі ці донати йдуть на фонд «Мрія» і на родини загиблих, полонених і зниклих безвісти.
Що ж, я вам дякую за вашу роботу і те, що ви погодилися поспілкуватися і знайшли час. Нехай ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Давайте так. Тик!